Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, нашій увазі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити для вас, доставити в Україну, а також по Україні повністю все під ключ. І супер пропозиція дня: Кіа Ніро, 11 місяць 2020 рік, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Біленький колір, автомобіль весь в оригіналі. 11 місяць 2020 рік, можна сказати, в експлуатації з 2021 року. Перевірено електронним товщиноміром фарб, автомобіль в оригіналі, ще раз підкреслюю, без жодного підфарбування, все як ми любимо. 2020 рік, це рестайл, задні стопи вже йдуть ледовські, набагато цікавіші, ніж 2019 рік. І сам автомобіль також набагато цікавіший за рахунок мультимедії, за рахунок стопів, за рахунок амбієнт підсвіточки. Тому завжди 2020 рік. Кому не вистачає бюджету, можна купити або з більшим пробігом, або 2019 рік, або простішу комплектацію Dynamic. Преміум комплектація Executive Line нашій увазі 2020 рік. Ледовське світло, ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу в нічну, в дощову пору, і водій менше втомлюється, комфортніше себе почуває. Автомобілі всі Кіа Ніро йдуть на легкосплавних дисках. Автомобілі з Нідерландів лізингові, обслужені згідно регламенту. Так, автомобілі мають сервісну історію, і ви маєте можливість бачити автомобіль в Нідерландах такий, як він є. І саме основне, чесний перевірений пробіг. Даний автомобіль має досить хороший пробіг 91 800 кілометрів. Запас ходу на повному заряді батареї 449 км. При використанні пелюстків під кермом, справа, зліва, рекуперації, виїзду на трасу, можна, виходить, цей показник збільшити. Цей показник 449 пораховано від попередньої їзди водія. Життя батареї в даному автомобілі має 100%. СОГ так званий даного автомобіля. Ми підключили комп'ютер, виміряли, і життя батареї, СОГ батареї показує всі 100%. Тому Кіа Ніро такі популярні, тому що батарея Не деградує, як в інших автомобілях. Має автомобіль 2020 року амбієнт підсвіточку з лівої сторони, з правої сторони. Ця амбієнт підсвіточка класно світиться вночі, гарно, так стильно, сучасно. Далі вона змінюється, може бути біленький колір, голубенький, жовтий, який вам більш до вподоби. Автомобіль має JBL музику, має пам'ять сидіння, електросидіння, і даний автомобіль без перебільшення, незважаючи на пробіг, стан нового автомобіля. Так, є підігрів задніх сидінь, заднє сидіння в ідеальному стані, пластики задніх сідушок також в ідеальному стані. Просто ідеальний автомобільчик приїхав з аукціону. Багажне відділення в гарному стані, є два кабеля, один силовий для швидкісної зарядки, другий звичайний від звичайної розеточки 220. Видно, що їздила якась охайна людина, автомобіль в збереженому стані, сок батареї 100%, кондиціонер працює, клімат працює, підшипники не гудуть. Автомобіль обслужений згідно регламенту в Нідерландах. Супер пропозиція дня, чистий 2020 рік, встигніть купити до закінчення цього року, тому що з 26-го року вводиться розмитнення на електромобілі, і такий автомобіль, як Кіа Ніро, буде коштувати в розмитненні від 4 до 5 тисяч євро. Тому зараз такий великий попит, кожного тижня автовоз електромобілів відправляємо для наших клієнтів в Україну під замовлення. Так, є в наявності ще інші автомобілі, це такі як Renault Zoe. На цьому тижні дві зоєчки продалося. Є ще одна One Edition комплектація. Є даний автомобіль на сайті. З посилання сайту я завжди залишаю в описі відео, де ви можете зайти подивитися. <clears throat> Дуже класний автомобіль Peugeot 208, 50 кВт батарея. Є також в наявності. Комплектація Allure, максимальна комплектація. Автомобіль збережений як новий. Кіа Ніро 22 рік з пробігом 23 тисячі. Так, автомобіль трішечки дорожчий, але автомобіль має 23 тисячі пробігу, стан нового автомобіля. Ціна нето на експорт 22 тисячі євро. Є також супер пропозиція Nissan Leaf. Так, це в нас йде 40 кВт батарея. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах 10 499 євро. Ледовське світло, класний графітовий колір. Є така пропозиція. Кого цікавить, телефонуйте. Темно-синій металік. Два Кіа Ніро є в наявності. Будь ласка, хто полюбляє даний колір в різну погоду по-різному дивиться. Є два автомобіля. Один 74 тисячі пробігу, другий 110 тисяч пробігу. Далі є Hyundai Kona, 64 кВт батарея, автомобіль весь в рідній фарбі, біленький, 2020 рік, вже має українську мову і має хорошу батарею. Kia Soul. Білий перламутр, 64 кВт батарея, максимальна комплектація. Є такий автомобіль в наявності. З червоним дахом Kia Soul продалася. Свіженька ще Opel Ampera також заїхала з аукціону. З поміняною батареєю максимальній комплектації. Дуже комфортні автомобілі в їзді Volkswagen ID3. Є таких два автомобільчика. Кого цікавить, супер стан автомобілів. Ford Mustang, електричний автомобіль преміум класу. Два таких автомобілі чорного і сірого кольору ми купили для наших підписників з міста Харків і вже відправили, люди користуються. Так, Mercedes EQC приїхав лише з аукціону на максимальній комплектації і досить класний колір. Такий Mercedes, але EQB ми купили і відправили для нашої підписниці з міста Одеса. Зараз є в наявності Mercedes EQC. Досить стильний сучасний електромобіль. Також він йде до кінця року, можна купити за, грубо кажучи, за нульовим розмитненням. 1 євро за 1 кВт батареї. Звичайно, там є ще послуги брокера і інші там послуги доставки і все решта, але розмитнення мито самого автомобіля до 100 євро. І ще одна Кіа Ніро також лише прийшла з аукціону в біленькому кольорі. 2020 рік, рестайл. Дана пропозиція буде трішки дешевше, тому що пробіг неї 112 тисяч. Executive Line, максимальна комплектація. Так, на автомайданчику є багато вантажних автомобілів. Переходимо на другу частину. Сьогодні зробимо великий огляд для того, щоб ви розуміли, які автомобілі, крім електричних, можемо купити, доставити для вас. Є досить багато вантажних фургонів. Вони ніколи не втрачають ціну, тому що вони роблять роботу. Комерційний транспорт також є. Різні формати від Renault Kangoo до Mercedes Sprinter, екстра лонги, Maxi База, будь-що, що ви забажаєте. Будь ласка, Ford Custom, свіженька пропозиція. Автомобіль лише приїхав з аукціону. Це в нас такий колір манго. Максі база, не вистачає одного пластика, але саме важливо це пробіги. 163 тисячі оригінального пробігу. Йдемо далі. Це в нас Toyota. Toyota менш цікава, тому що велике розмитнення. Більше 6 тисяч потрібно заплатити розмитнення такого автомобіля до України. Renault Trafic набагато цікавіший автомобіль, і вже багато років ми такі автомобілі купували, доставляли в Україну. І на даний момент заїхало в Україну два таких трафіка на продажу. Це 65 тисяч пробігу і 130. Двохлітровий трафік, 2020 рік, Максі база. Є такі автомобілі. І ще от свіженький прийшов з аукціону. Автомобіль також Максі база, двохлітровий двигун. Економний, динамічний. Ледовське світло від Renault LED Pure Vision. Досить класно освітлює дорогу. Так. Volkswagen Crafter. Свіженька пропозиція, стара модель. Є такий автомобіль в наявності. Йдемо далі. Досить класний автомобіль. Приїхав з аукціону. Це в нас дубль кабіна Ford на спарочці. Кого цікавить, стан автомобіля як нового. Бортовий.
Автомобільчик, будь ласка, спарка бортова. Є в нас раз, два, три, чотири, три, сім місць. Автомобіль як новий. 2018 рік по вікнах. Пробіг даного автомобіля 86 тисяч оригінального пробігу. Автомобіль також лізинговий, обслужений згідно регламенту. Є Renault Megane четвертого покоління, біленький колір, механічна коробка передач. Будь ласка, ціна даного автомобіля тут, в Нідерландах, 6 699 євро. 6700 євро – це ціна нетто. Ми купуємо по ціні нетто, та що на експорт. Ціна бруто з ПДВ – це ціна для Європи. Завжди економити покупкою до України 21%, коли купуєте на компанії, на фірмі. Mercedes Sprinter середньої бази по 907, 906, от, будь ласка, є в наявності. Срібний металік <clears throat> на спарочці 516 L2H2 є в наявності з пробігом всього-навсього 200 тисяч кілометрів. Кого цікавить, не зволікайте, є одна така пропозиція. Також інші формати є вантажного транспорту. Класна досить пропозиція, такий лимончик. Renault Master приїхав з аукціону. Середня база L2 H2. Ціна халява 8599 євро. L2 H2, 2019 рік, 164 пробігу. Це ціна тут в Нідерландах без розмитнення, без доставки. Кого цікавить, є такий автомобіль. Автомобіль рівненький, має трішки загнутий поріг, але це не є критичне щось для швидкості. Зверху алюмінієвий багажник. Також є попередня модель Renault Master і багато інших вантажних автомобілів, таких як Volkswagen Crafter, Maxi база, середня база, великий асортимент. Заходимо на сайт, вибираємо вантажний автомобіль, телефонуємо, ми купуємо для вас. Від вас невеликий завдаток, розрахунок за автомобіль в Україні біля автомобіля. Так, що далі? Далі ще є в наявності, будь ласка, такі спринтера. Вони йдуть по документах пасажирські.
Буде відразу автомобіль розмитнений як пасажирський. Просто буде потрібно врізати великі панорамні вікна, доставити сидіння і все, і ви маєте оригінальний пасажир на автоматичній коробці передач. 907 спринтер є такий, 906 вже з вікнами в темно-синьому кольорі. Всі автомобілі є на сайті. Так, Mercedes Vito. Просто обалденний стан автомобіля. Екстра лонг на автоматичній коробці передач, 2022 рік. Є і простіші 2020-2019 роки. Це супер пропозиція. 2022 рік. Чесний перевірений пробіг даного автомобіля 229 тисяч кілометрів. Стан автомобіля просто ідеал, тому що він їздив по трасі і не задьорганий, не їздив по місті. Супер автомобільчик також нещодавно прийшов з аукціону. Це Volkswagen Transporter T6. Автомобіль середня база, повний привід на автоматичній коробці передач. По документах він пасажир п'ятимісний. Заїжджає в Україну, розмитнюється, переробляєте собі салончик такий, як вам подобається. Маєте оригінальний Volkswagen Transporter на ледовському світлі з ледовськими задніми стопами на автоматичній коробці передач 150 коней, 110 кВт. Ззаді йде одна дверка, не розпашоночка. Автомобіль обслужений, автомобіль в суперовому стані. Кого цікавить, телефонуйте. Ціна даного автомобіля відповідає його стану. Ціна автомобіля 17 300, будь ласка, 17 300 євро. І пробіг даного автомобіля 86 кілометрів, 86 тисяч кілометрів. Будь ласка, кого цікавить, супер стан автомобіля, розмитниться як оригінальний пасажир. Рено Трафіки також є ще в наявності 2-літрові, 1,6. Всі автомобілі є на сайті. Opel Vivaro в новіших мордашках також є в наявності. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки.
Діліться відео з друзями, кого цікавлять автомобілі з Нідерландів з чесними пробігами. Супер пропозиція дня сьогоднішнього: Кіа Ніро 2020 рік. Білесенька, в ріднесенькій фарбі, вся в ідеалі, така, як ми любимо. Ціна з доставкою буде написана в темі відео. Не зволікайте, встигніть купити свій електромобіль до кінця цього року, щоб зекономити 30%. 050 565 08 17. Це мій номер телефону. Пишіть на Viber, на WhatsApp, Telegram, куди вам зручно.